Занзібар. Сьогодні це місце для відпочинку, пальми, бірюзове море, прянощі, ідеальні заходи сонця. Але у 1896 році Занзібар став ареною війни. І не просто війни, а найкоротшої у світовій історії. Всього 38 хвилин, і все було закінчено. Без довгих кампаній, без маршів на тисячі кілометрів. Уяви, ти встигаєш приготувати чай, а війна вже закінчилася. Але що взагалі сталося і чому ця міні-війна трапилася між Британською імперією та Занзібаром? Щоб зрозуміти суть цієї війни, треба зазирнути трохи глибше в історію самого Занзібару. Це був не просто екзотичний острів біля східного узбережжя Африки. Протягом століть він був ключовим торговим вузлом у регіоні: прянощі, слонова кістка, а особливо раби. У 17 столітті тут панували португальці, але їх вигнали оманці, які й зробили Занзібар своєю головною базою в Індійському океані. Згодом у середині 19 століття Занзібар відокремився від Оманського султанату і став незалежною державою Занзібарським султанатом. Але незалежність була умовною. Британці поступово взяли контроль над регіоном, тиснули на султанів, вимагали скасування работоргівлі, вводили своїх радників. До кінця 19 століття Занзібар фактично став британським протекторатом. Все вибухнуло у серпні 1896 року. Помер султан Хамад ібн Тувайні, лояльний до Британії правитель. На його місце одразу ж вискочив Халід ібн Баргаш, племінник покійного султана. Він не просто хотів влади, він захопив палац, оголосив себе новим султаном і явно не збирався грати за правилами британців. А вони вже мали свого кандидата Хамуда ібн Мухаммада, більш слухняного і зручного. І тут починається найцікавіше. Британці висунули ультиматум: або Халід здає позиції, або буде війна. Але Халід вирішив зіграти в гру імперії. Він зібрав понад 2800 воїнів, забарикадувався в палаці. У його розпорядженні була навіть озброєна королівська яхта Глазго, що стояла в гавані. Але проти нього вийшли 5 британських бойових кораблів, 3 крейсери, 2 канонерських човни і понад 150 морських піхотинців. Ультиматум закінчився о 9 ранку 27 серпня. І за хвилину – бум! Британці відкрили вогонь по султанському палацу. Їх не цікавили перемовини, навіть спроба американського консула втрутитися провалилася. Обстріл був точним і нищівним. Глазго пішла на дно майже миттєво. Палац почав горіти, люди гинули десятками. У відповідь кілька пострілів із єдиної гармати, яку вдалося дістати занзібарцям. Халід в паніці втік до німецького консульства, яке відмовилося його видати. Британці, до речі, так і не змогли підняти над палацом свій прапор. Захисники втекли, тому довелося просто збити щоглу гарматним пострілом. І саме цей момент, 9:38 ранку, вважається офіційним завершенням війни. Хоч деякі джерела говорять про 9 годину 45 хвилин, але найпоширеніша версія – 38 хвилин. За цей час понад 500 людей з боку Занзібару загинули. З британського боку один поранений матрос. У буквальному сенсі, війна тривалістю в один шкільний урок.
Після війни Хамуд, британський ставленик, став султаном. Рабство на острові повністю заборонили, а сам Занзібар остаточно перетворився на британську колонію. А Халід, той самий самозванець султан, довгі роки жив у вигнанні, спершу в Дар-ес-Саламі, а потім у Момбасі, де й помер у 1927 році.